Добрий вечір, колеги. Останнім часом і в онлайні, і в офлайні часто чути фразу «це ваше оціночне судження». Так ось, ніколи її не вживайте, як і фразу «це ваша особиста точка зору». Вживання фрази «оціночне судження» говорить про нашу інтелектуальну недолугість, а саме про вади нашого логічного мислення, оскільки будь-яке судження є оціночним. Судження від слова судити, тобто давати оцінку. Оціночне судження – аналог масляного масла, успішного успіху, економної економіки, неприємних неприємностей. Не говорім так. Трішки більш докладно про це можна подивитися у відео за посиланням в описі і в першому коментарі.